П'ятниця, 9 серпня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії Михайло Бистров. Вітаю. Про події останнього робочого дня тижня розкажемо у найближчі півгодини. На початку випуску такі теми. Мав велике і добре серце.
Це була така людина, яка серце віддавала всім, хто був навколо нього, всім.
У місті провели в останню путь захисника України Володимира Ігнатова. На завершальному етапі.
Отримують теплопостачання 33 житлових будинки та 2 дитячих садочки.
На 173-му кварталі Криворізька теплоцентраль закінчує капремонт трубопроводу. Стати частиною медичної академічної спільноти.
На контрактну форму навчання ще можемо кілька абітурієнтів запросити до себе.
В Криворізькому медколеджі оголошено додатковий набір вступників. Був досвідченим гірником, чудовим батьком, турботливим чоловіком. У місті провели в останню путь захисника України криворіжця Володимира Ігнатова. 5 серпня воїн загинув на Херсонщині від удару ворожого дрону.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з Володимиром Ігнатовим. Через війну досвідчений гірник був змушений взяти до рук зброю. До лав ЗСУ долучився торік. До цього багато років працював прохідником на шахті «Ювілейній». Був чудовим батьком, навчав своїх синів жити по совісті.
Це була така людина, яка серце віддавала всім, хто був навколо нього, всім, кому допоможе, кому зробить добро, кому підставить своє плече. Це таке серце велике, добре.
Знайомі відзначають працьовитість і доброту Володимира Ігнатова, його побратими – відданість справі і великий патріотизм. Він цінував життя, любив свою родину. Буваючи вдома, віддавав всього себе сім'ї. Повертаючись на фронт, допомагав побратимам у волонтерських ініціативах. Разом з іншими бійцями збирав кошти на транспорт для задач на передовій. Загинув Володимир Ігнатов на Херсонщині від удару ворожого дрона.
З рідних залишилася дружина, син Максимка та син Сергійко. І внучок маленький.
Для родини Володимир був гідним взірцем. Його старший син також захищає нині Україну. У те, що ворог буде переможений, не сумнівався і інших підтримував.
В його така велика сила волі, така жага до життя. Все время посмішка на обличчі в його була. І все время він радувався кожній хвилині свого життя. І все время приїжджав і каже: Олексіївна, все одно буде перемога за нами. Ми їх виженемо. Хочеться сказати всім, щоб пам'ятали ті, хто десь там на війні, на фронті захищає нас, нашу землю, нашу країну.
Артур Орел, Андрій Славний. Цей день.
Криворізька теплоцентраль готує мережі до роботи в осінньо-зимовий період, адже безаварійне проходження опалювального сезону залежить від якісної підготовки теплового господарства до зими. На одному з об'єктів на перехресті 173-го кварталу, де йде заміна старих труб на нові, побувала наша знімальна група.
Криворізька теплоцентраль готує магістралі до роботи взимку. Заміна певних ділянок трубопроводів зумовлена гідроударами, яких зазнала система теплопостачання минулої зими. Плюс зношеність багатьох старих труб становить більше як 50%. Одна з таких проблемних локацій – територія біля перехрестя на 173-му кварталі. Тут силами служби ремонтів магістрального трубопроводу підприємства проводяться завершальні роботи.
На даній ділянці тепломережі від районної котельні номер 3 закінчимо виконувати ремонтні роботи, заміну трубопроводу діаметр 426 довжиною 135 метрів. Від даної ділянки отримують теплопостачання 303 житлові будинки та 2 дитячих садочки.
Якщо зараз не замінити ці труби, вони луснуть взимку, і тоді ремонт би затягнувся на цілий місяць. А це в опалювальний сезон неприпустимо, додає Сергій Дмитрієв. І ця ділянка лише одна з багатьох локацій, де фахівці теплоцентралі проводять ремонт. Роботи ведуться у тісному партнерстві з дитячим фондом ЮНІСЕФ в Україні. Ця міжнародна організація забезпечує тепловиків трубною продукцією та запірною арматурою. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Навчатись у Криворізькому медколеджі завжди було престижно. Наразі навчальний заклад завершив набір абітурієнтів за державним замовленням, а днями оголосив про додатковий набір вступників за контрактом. Що значить бути частиною медичної академічної спільноти у фаховому медичному коледжі, дізнавалися наші журналісти. Медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, фармація. Молодь, яка бачить своє майбутнє в цих спеціальностях з липня у процесі вступу до Криворізького медичного коледжу. Абітурієнтів тут звично багато. На сьогодні бюджетні місця вже розподілені. На контрактну форму навчання молоді люди можуть ще претендувати.
Ми набирали студентів на факультети лікувальна справа, сестринська справа, акушерська справа, лабораторна діагностика, фармація. В цьому році надзвичайно користуються попитом саме фармацевтичний факультет, особливо на базі 9 класів. Ну і лікувальна справа – це майбутні фельдшери. Весь набір бюджету ми виконали, а зараз відкриваємо додатковий набір на контрактну форму навчання. Ще можемо кілька абітурієнтів запросити до себе, взяти на навчання.
Широкий вибір спеціальностей, які пропонує медколедж, дозволить у майбутньому отримати професію, що має високий попит в Україні і популярна в усі часи в Європі.
Враховуючи і сучасні умови військової агресії нашого сусіда, це дуже затребувана професія, і в подальшому під час відновлення вільної незалежної України суспільство потребуватиме фахової медичної допомоги. Тож це будуть люди зі 100% працевлаштуванням.
Медичний коледж тісно співпрацює з країнами Європи у грантових програмах. Торік криворізькі студенти мали змогу побувати у Польщі та перейняти досвід тамтешніх навчальних закладів. У рідному місті майбутні медичні фахівці набувають практичних навичок у закладах охорони здоров'я. В новому навчальному році студенти здобуватимуть освіту в сучасних кабінетах та лабораторіях.
Маємо сучасні кабінети з медсестринства, де є абсолютно нові муляжі. Вони облаштовані як в якості медсестринського хабу, де студенти мають змогу набувати своїх професійних навичок і відшліфовувати їх. Маємо такі самі сучасні кабінети з реабілітації, з фізичної, психологічної та соціальної.
Вчитися медицині і фармації престижно, переконані в закладі, та вже готуються зустрічати у коледжі тих, хто долучився цьогоріч до медичної академічної спільноти. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Програма «Цей день» в ефірі Рудани. У другій частині випуску почуєте про таке. Свято прогресивних, активних і талановитих.
Ви є нашим майбутнім і тим потенціалом, котрий буде розвивати і місто, і область, і країну.
У мерії сьогодні відбувся урочистий прийом до Дня молоді. Кіно про друзів.
Все можливо, коли ти любиш, коли серце наповнене любов'ю.
Сонячні діти – учасники нового інклюзивного проєкту. Ярмарок меду стартував.
Ми все одно працюємо для людей, для України і для наших ЗСУ.
3 дні біля парку Саксаганського криворізькі бджолярі з продукцією нового сезону. 12 серпня в Україні відзначають День молоді. У Кривому Розі молодих людей від 14 до 35 років нині понад 160 тисяч. Сучасна молодь захищає майбутнє України на фронті, волонтерить у тилу та гідно представляє країну на міжнародній арені. Підтримувати активну творчу молодь – традиція для Кривого Рогу. Щорічно до Дня молоді талановиті мешканці міста отримують відзнаки за досягнення в культурі, спорті, науковій та інтелектуальній діяльності. Відзначили молодих криворіжців і цьогоріч. Деталі у сюжеті.
Кривий Ріг – місто молоді. Серед них багато активних, творчих, талановитих та ініціативних. Саме таких прогресивних юнаків і дівчат з кожного району міста напередодні свята відзначили у мерії.
Більше 160 тисяч зараз живе, навчається і працює. Це у нас 83 тисячі молодих людей що працюють на підприємствах нашого міста. 27 тисяч у нас студентів і 70 тисяч – це учнівська молодь. Такий великий пласт нашої молоді – це освічені талановиті люди. Ви є нашим майбутнім і тим потенціалом, котрий буде розвивати і місто, і область, і країну. Ми все робимо для того, щоб надати вам можливості в різних напрямках згуртованості. Я вам скажу, що ми їм створюємо всі умови, розробляємо нові проекти, по котрим ви можете працювати, створювати різні клуби, різні напрямки. Таких прикладів у нас дуже багато. Ми розробляємо багато програм для того, щоб молодь могла не тільки навчатись, а й займатися бізнесом.
Сьогодні у сесійній залі серед нагороджених і молоді люди, які свідомо обрали професію захищати та допомагати людям. Щодня вони на своєму фронті наближають нашу перемогу.
З початком повномасштабного вторгнення це стало набагато тяжче, так скажемо. Багато виїздів, зв'язаних із прильотами ракет і так далі. І насправді ми і так бачили багато там людського горя, так, а зараз це все Х2, тобто бачимо там зруйновані домівки, людей і так далі. Це дуже важко це переносити, але в принципі всі справляємось, так, робимо свою роботу. Я думаю, що в принципі для нас нічого не змінилось, але стали більш, напевно, відповідальніше відноситись до своїх дій.
Попри складні часи, Кривий Ріг продовжує підтримувати талановиту молодь. У місті збережені муніципальні стипендії імені Гутовського, Поля, Бизова та Гурова, а також стипендія імені Інни Дерусової, медика першої жінки в Україні, удостоєної звання Герой України посмертно. Розвивати сучасний науковий потенціал допомагають молодіжні проєкти та програми.
Я отримав стипендію імені Володимира Бизова. Дуже приємно, тому що молодь треба підтримувати, особливо тих, хто займається наукою. Сьогодні відсоток молоді, яка займається наукою, дуже малий. І насправді теми, які порушуються в науковому дискурсі, вони сьогодні є надзвичайно актуальними. Основними викликами, з якими сьогодні стикається молодь, це насправді відток і пошук можливостей. Тим, чим сьогодні вже анонсував Юрій Григорович, починає і активно працює міська влада, да, тобто бізнес-інкубатори, школи стартапів, різноманітна підтримка молоді. Основний вектор зараз ми робимо на інновації, науку, молодь, спорт, освіту, на гуманітарний сектор, оскільки ми розуміємо, Що попереду нас чекає лише перемога, відновлення країни, і це 100% буде проходити в першу чергу через гуманітарну політику.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Позмагатися в кмітливості і перевірити свої знання про регіони України, національні традиції і українські пісні. Так вирішили відзначити День молоді команди трьох навчальних закладів Інгулецького району. З Палацу культури «Інгулець» сюжет підготував Артур Орел.
Напередодні свята молоді в Інгулецькому районі відбувся традиційний захід для молодих інтелектуалів. Проведення інтелектуально-розважального квізу взяв на себе Палац культури «Інгулець» та й самі учасники, представники трьох навчальних закладів району. Студенти Інгулецького професійного ліцею, Політехнічного фахового коледжу та Інгулецького фахового коледжу до гри підійшли з ентузіазмом, так само як і до кожної справи – патріотичної, благодійної, волонтерської.
Молодь дуже активна. Вона приймає участь і в заходах по благодійних для зборів коштів, скажімо, для ЗСУ. Вони волонтерять, вони роблять речі, які потрібні нашим хлопцям та дівчатам.
Команди перевіряли свої знання регіонів України, пізнавали українські пісні по емодзі, демонстрували знання з історії і національних традицій, зрештою проявляли козацьку кмітливість. Пізнавальний драйв, командна робота, спільний креатив і найкращі емоції вирували на сцені і в залі палацу.
Зараз під час війни всі підлітки, напевно, всі вдома, вони дуже багато хто закрився, а це допомагає дітям, підліткам відкритися.
Молодь – майбутнє країни і гордість міста. Нині, в часи війни, молоді люди як ніколи відчувають відповідальність за те, якою буде їхня країна. Такі заходи піднімають дух, зміцнюють патріотизм і демонструють – молодь активна і небайдужа.
Надзвичайно талановиті, надзвичайно вмотивовані хлопці і дівчата, які з радістю беруть участь у всіх івентах районного, міського, обласного і всеукраїнського масштабів. Хтось каже, що криза триває, а хтось крокує далі, крокує вперед, здобуваючи все нові і нові перемоги і одержуючи новий і новий неоціненний досвід.
Лідером інтелектуальних змагань став колектив Політехнічного фахового коледжу КНУ. Артур Орел, Олександр Домашов. Цей день.
Громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя» спільно з партнерами розпочала новий мистецький проєкт «Сонцесвіт. Знімаємо кіно про друзів». Він про знесення будь-яких бар'єрів у спілкуванні, творчості та порозумінні між дітьми. На зйомках перших епізодів фільму побували наші журналісти.
Вже кілька років поспіль учасники громадської організації «Сонячні діти Криворіжжя» разом з фахівцями розвивають фізичні, творчі та когнитивні навички своїх сонечок. Нині спільно з працівниками Палацу культури «Центральний» та іншими партнерами організація взялась за великий проєкт – створення відеовистави у форматі фільму «Сонцесвіт. Знімаємо кіно про друзів».
Ми дуже, звісно, хвилюємося, враховуючи особливості людей з синдромом Дауна, що їм, наприклад, важко запам'ятати довгі тексти або, можливо, складні слова, можливо, вони забудуть, що треба робити одне за одним. Тому ми вирішили відзняти фільм. Залучені іще декілька колективів саме Палацу культури, тобто наші діти з інвалідністю співпрацюють з дітьми без інвалідності, і це дуже круто і дуже класно. Ми дуже сподіваємося, що цей проект стане надихаючим для інших організацій, які опікуються проблематикою людей з синдромом Дауна.
«Сонячні діти» вже взяли участь у більше як 30 інклюзивних майстер-класах з вокалу, хореографії та сценічної майстерності. Спеціалісти оцінили можливості та адаптували сценарій під особливості дітей. Майбутній фільм-вистава про дружбу, сприйняття, інклюзію та про важливість для кожної людини бути частиною соціуму. В проєкті також беруть участь творчі колективи Палацу культури «Центральний», школа аніматорів та ведучих «Талант» і вокальний гурт «Емарт».
Ми зробили для себе висновок, що все можливо, коли ти любиш, коли серце наповнене любов'ю. А головне, діти – це діти. Вони завжди знаходять спільну мову. А перший раз ми зробили такий експеримент. В нас був звітний концерт нашої школи аніматорів та ведучих «Талант», і ми запросили на нього наших сонечок. І зробили спільний номер. І ми зрозуміли, що все вийде, не треба боятися. І тепер ми знімаємо кіно про друзів.
Перший день зйомок був насиченим. За сценарієм кількох перших епізодів відбувається творча нарада режисера, арт-директора та директора фільму. Вони приймають рішення про зйомки фільму та організовують кастинг.
Як буде проходити кастинг, заздалегідь нам дали відео і фотоматеріали, чим захоплюються діти. Там і плавці, і футболісти, і навіть слюсар-сантехнік Надя в нас є, яка дуже любить поливати, ремонтувати. Є кейтерінг у нас свій, є художники-оформлювачі. Ось тому цей кастинг буде проходити так.
Я дуже рада, що є такий проєкт, тому що він дає можливість нашим сонячним дітям розвиватися, соціалізуватися, навчатися дружити, спілкуватися, виконувати певні дії на прохання там режисерів. Я як мама дуже щаслива І радію, тому що мій син Макар Сонячний бере участь в цьому проєкті, тому що я бачу, що йому це подобається. Він дуже поспішає на репетиції, він щасливий.
Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
Черговий благодійний ярмарок відкрила сьогодні спілка бджолярів «Травневий мед». Виставка «Продаж» розмістилась у парку Саксаганський. Медовий ярмарок працюватиме ще й у суботу і неділю. За традицією, солодкий продукт криворізькі пасічники відправляють на передову. Цього разу 25 кілограмів меду передали одному з бойових криворізьких підрозділів.
Криворізькі пасічники пропонують городянам запастися продукцією на традиційному ярмарку в Саксаганському районі. Медові ріки цього року далися бджолярам складно, але без меду криворіжці не залишаться, запевняють вони.
За мої 38 років сезон дуже тяжкий. Але ми все одно працюємо для людей, для України і для наших ЗСУ. Якщо всі будемо працювати, то все буде добре.
Настрій, як завжди, бадьорий. Ми старалися як могли, <laughs> працювали, працювали ми, працювали бджоли. Ну, цей рік не такий удачний, скажімо так. От, ну, мед є, запрошуємо на ярмарок.
Асортимент основної продукції на ярмарку, попри складний сезон, широкий.
У нас в ассортименте есть разнотравие, донник, лесовый, кориандр шалфей, липовый, гречка, майский, акация. На любой вкус мед. Кто какой мед любит, такой и покупает.
На ярмарку меду і продукти бджільництва – віск, прополіс, перга, маточне молоко і пилок. Види меду покупці залюбки дегустують.
Мед дуже добрий гречаний мед, но він дорогий, але потрошку можна брати для этого. А це у нас як вітаміни. Ми пенсіонери, нам треба вітаміни. Ложечку водичкою запили і дуже хороші вітаміни. Це натурпродукт.
Я полюбляю різнотрав'я мед, скупляюся тут кожного року іменно у цієї сім'ї, родини.
Полюбляю.
За що?
За те, що він сладкий, за те, що там всього багато. Так просто. Ложку беру і з'їдаю.
Смачно?
Смачно.
Ярмарок за традицією благодійний. Цього разу одному з бойових криворізьких підрозділів пасічники передали більше як 25 кілограмів меду.
Запрошую усіх на ярмарку запастися свіжим, смачним медом. До Спасу!
Ярмарок меду працюватиме ще й у суботу і неділю біля парку відпочинку Саксаганський. Організатор заходу – міська спілка бджолярів «Травневий мед». Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Бронзовий призер української прем'єр-ліги «Кривбас» стартував у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи поразкою у грі з чеською «Вікторією». Наша команда відкрила рахунок на 20-й хвилині гри, проте суперники надалі змогли забити у ворота «Кривбасу» два м'ячі. Подробиці матчу в наступному сюжеті. 8 серпня у Словаччині ФК «Кривбас» розпочав єврокубковий сезон протистоянням з чеською «Вікторією». Матч із бронзовими призерами чемпіонату Чехії став уже другим для «Кривбасу» цього сезону після перемоги над Чорноморем. Команда Юрія Вернидуба розпочала гру третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи дуже активно та злагоджено. Вже на 20-й хвилині матчу «Кривбас» відкрив рахунок. Вже на старті другого тайму чехи відновили статус-кво.
Команда «Вікторія» – це такий боєць, який вже багато років грає в європейських кубках. Ми тільки перший раз, але я скажу, по грі ми нічим не відрізнялися від них. Єдине, може, цей десь провал в другій половині, хвилин 15, коли пропустили зовсім непотрібний цей м'яч, кидали аут. На мій погляд, там було порушення, рефері не побачив порушення. Ну, непоганий м'яч забив гравець «Вікторії», в саму дев'ятку попав. Потім десь нам не повезло, що наш центральний захисник трошки підскользнувся і вийшов другий цей м'яч, як вони забивали. Але потім хлопці взялися в руки, непогано грали.
Матч-відповідь у Чехії команди проведуть за тиждень, 15 серпня. До того на криворіжців очікує виїзний матч чемпіонату України з Карпатами.
У нас є друга гра в запасі, і ми відчуваємо, що ми можемо додати в агресії, додати в грі і в бажанні, і в нас може все вийти.
Зараз у нас в голові вже ця гра пройшла, будемо налаштовуватись на через 2 дні гра у Львові з Карпатами. Після таких ігор треба піднімати повище голову і не думати про те, що ми вже щось програли. Ми ще нічого не програли. Я вдосконалений на 100% і знаю, що все ще попереду.
Михайло Бистров. Цей день. І це все на сьогодні. Попереду вихідні. Хай вони будуть для вас всіх затишними і спокійними. Залишайтеся з Руданою і бережіть себе.